Вітаю! Сьогодні разом з донечкою ми відвідали Мініленд – найбільший залізничний макет в Україні. Знаходиться в місті Київ, розважальний центр «Блокбастер». Увійшовши у розважальний центр, вас зустрінуть колії та проведуть до місця призначення. Яскрава стійка каса не дозволить пройти повз. Купуємо квиток та поспішаємо назустріч новому та цікавому. При вході не забудьте взяти буклет, пройдіть квест та отримайте подарунок. Отак! Масштаб макета вражає. Площа 87 метрів квадратних, 137 будівель, 156 вагонів, 35 локомотивів, 1465 персонажів, які збільшуються та збільшуються, 124 світлофора та задіяно 6242 світодіода. Цифри вражають. Найбільший залізничний макет створювався 2,5 роки. Над ним старанно працювало близько 40 людей. Постійне контролювання та обслуговування ви зможете побачити в залах. За крихітними будинками, персонажами, потягами. Олені, бобри, лисиця з сміттям, весілля, ринок, коханець, вода, вогонь, справжнє вугілля, дим. Тут безліч непомітних деталей. Обійшовши макет 4 рази з донечкою, ми постійно знаходили щось нове. Реалістичне виконання з кожним кроком занурювало нас у світ Мініленду. Ювелірна робота, якою захоплюєшся. День змінює ніч, нічне освітлення вулиць, віконечко в будинках, потяги, особливе місце локомотивам, навантаження, розвантаження, зміна руху. За ними можна спостерігати вічність. Інколи ловила себе подумки, невже це в Україні, яке обдароване в нас населення? Продумати кожну деталь та запустити в дію – це неймовірно. Перед відвідуванням мала сумніви, чи буде однорічній дитині цікаво та скільки часу ми проведемо, спостерігаючи за експозицією. З очікування в 15 хвилин у нас перегляд затягнувся на 2 години 30 хвилин. Отож впевнено скажу, дітям тут цікаво, а дорослим ще цікавіше. Цікаво було спостерігати за дорослими, як вони все шукають. <laughs> Інколи думала, за вуха не відтянеш.
Найбільший залізничний макет – місце, яке потрібно відвідати, та обов'язково зануритись у їхню казкову атмосферу. Не буду багатомовною. Будемо вдячні за ваше вподобання під відео та підписку на канал. Цікавого перегляду! До нових зустрічей! Усім миру!